Хоча в Європі та Америці гідрогелі активно використовуються в сільському господарстві вже з другої половини минулого століття, в нашій країні цей продукт знайомий далеко не кожному і тому поки не отримав такого широкого поширення, але останнім часом він стає все більш популярним. Садівники і городники з успіхом застосовують міцелярні гелі, як їх ще називають, при культивуванні багатьох сільськогосподарських культур. Що таке гідрогель і як він працює? Гідрогель – гідрофільний гель, являє собою просторовий структурований полімер, що володіє складною поперечно зшитою структурою. Полімерна сітка, складена з поперечних і паралельних зв'язків, потрапляє в одну з цих ланцюгів рідина, в даному випадку вода, вступає з нею в контакт, а потім втягується за допомогою осмосу всередину молекули, де і зберігається. Речовина є суперабсорбентом, який здатний вбирати і утримувати велику кількість вологи, а також доданих в неї водорозчинних добрив, так як розчинені у воді добрива зберігаються в об'ємній сітці, то вимиваються вони при поливі менш інтенсивно і залишаються доступними для рослинних організмів більш тривалий час. Важливо, зазвичай в гідрогель добрива не додані, поживним він стає тільки коли його розмочують розчином добрив. Зазвичай десять-двадцять грамів сухого продукту досить для акумуляції приблизно два літрів води. Точні пропорції вказані на упаковці. У міру природного висихання гідрогель віддає до дев'ять п'ять поглиненої рідини. Даний полімер випускається у вигляді порошку або гранул різної форми і розміру. Гель не боїться низьких і високих температур, зберігає свої унікальні якості протягом три-п'яти років, а потім розкладається під дією ґрунтових мікроорганізмів на вуглекислий газ, воду і іони амонію. Всім відомий силікагель теж є просторовим полімерним гідрогелем, використовуваним в якості вологопоглинача. Але щоб провести зневоднення наситилися вологою гранул, потрібна спеціальна обробка. Виробники рекомендують вносити міцелярні гелі в ґрунт, субстрати, компости і будь-які почвосмеси, що застосовуються при вирощуванні садових, городніх і декоративних культур. Абсорбент застосовується не тільки у відкритому або захищеному ґрунті, але і в кімнатному квітникарстві. Правильне використання аграрного гелю при дотриманні інших умов агротехніки дозволяє рослинам досить тривалий час обходитися без поливу до п'ятнадцяти-двадцяти днів. Як застосовувати гідрогель? Агрогель не тільки дозволяє регулювати водний баланс ґрунту, але і покращує її структуру. Занадто важкі глинисті і суглинні ґрунти він робить більш пухкими і легкими, сипучі зернисті супіщані і піщані землі після внесення гранул речовини стають мілкокомкуватими і більш щільними. Спочатку гідрогель був винайдений саме з метою поліпшення структури ґрунтового шару.
Але поступово область його застосування істотно розширилася. При підготовці грядок гідрогель завжди закладається заздалегідь. До висадки рослин його можна вносити в ґрунт як в гранульованому або порошкоподібному сухому вигляді, так і в набряклому стані. Важливо, виробники і фахівці радять не полінуватися і замочити гель, а вже потім змішувати його з ґрунтом, інакше може виникнути зворотний ефект. Гранули витягнуть воду з землі, і вона буде пересушеною. Пробувала в цьому році садити з гелем, були ящики балконні. Додавала в них де шаром, де заважала з землею, результат незрозуміла, дуже вже спекотне літо видалося, балкон весь день на сонці, поливала по два-три рази на день, а коли квіти виймала з ящиків в кінці сезону, шар землі навколо гелю, особливо під ним, був настільки пересушений, що навіть палицю не увіткнути, камінь прям вийшов. Сто при регулярному поливі, незрозуміло, як квіти жили і цвіли. Так що незрозуміла принади, може більше сипати треба, я один до п'ять сім десь додавала, наступного року я ще спробую. Маріахтс. Форюмгою Серютрац два п'ять сім нуль два пага два існують певні правила, якими при цьому потрібно керуватися. Сухі полімерні гранули один на один ґрунтового субстрату, наситилися водою частинки полімеру, двісті мл на один ґрунту, пропорція один п'ять. Для розмочування частинки міцелярного гелю заливають чистою прохолодною водою, можна додати в використовувану воду комплекс мінеральних елементів з розрахунку приблизно десять г на трилітрову банку. Точна кількість вказується в інструкції на упаковці. Потім через два-три години допускається і довше. Зайву воду зливають, можна відкинути набряклі частинки на сито або друшляк. Відео, як замочувати гідрогель. Решта невикористаними зайві розмоклі шматочки полімеру можна спокійно зберігати в холодильнику протягом один-п'ять-два місяців, упакувавши їх в герметичну ємність щільною кришкою. Якщо на обраному ділянці передбачається висаджувати культури з неглибоко залягає поверхневою кореневою системою, то полімерні частинки закладають приблизно на десять сантиметрів на поверхні ґрунту, вони виявитися не повинні, так як речовина висихає і розкладається під впливом сонячних променів. У випадку з рослинами, що мають довгі стрижневі коріння, гранули потрібно закладати на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів глиб. Ділянка з засипаним сухим речовиною потрібно рясно полити. Близько до поверхні гідрогель не закладають, якщо передбачається традиційний полив. Я в цьому році перший раз спробувала гідрогель, але знайшла тільки декоративний кольоровий, коли висаджувала петунію в горщики. Перемішала сухий гель з ґрунтом, потім, після поливу, частина набряклих гранул виявилася на поверхні надіях.
Форюмгою серю три два п'ять сім нуль два П Г два. Користь від внесеного в ґрунт полімерної речовини стає помітною лише через десять-чотирнадцять днів, коли коріння висаджених рослин досягнуть закладених гранул і проростуть всередину їх. В середньому в результаті застосування вологоутримуючих гранул грядки з внесеним гідрогелем поливають в три-чотири рази рідше, поливи повинні бути більш рясними, щоб вода досягла кристалів гідрогелю. Після кожного зволоження грядку мульчують. Важливо, якісний гідрогель для дачі прозорий, а не кольоровий, і має форму гранул, а не кульок. Кольорові кульки – це декоративний аквагрунт, довго в ньому рослини не вирощують. До того ж, в його складі барвники, змішати кульки з землею проблематично, варіанти застосування гідрогелю. Досить часто аграрний гель використовується трохи не так, як рекомендовано виробником. Деякі заповзятливі дачники і овочівники призвичаїлися пророщувати в полімерному желе насіння. Робиться це так, гранули розмочують традиційним чином. Набряклі шматочки полімеру можна подрібнити до однорідного желеподібного стану блендером або через сито. Отриману масу укладають в неглибокі миски шаром, не більше два-три сантиметри на вирівняну поверхню акуратно викладають насіння, трохи вдавлюючи їх за допомогою сірника або зубочистки. Сильно заглиблювати їх ні в якому разі не можна, так як повітря всередину субстанції не надходить і вони задихнуться. Потім миску прикривають прозорим склом або поліетиленовою плівкою. Укриття періодично піднімають для провітрювання. Коли насіння проросте і з'являться сім'ядольні листочки, їх розпикеровивають в ґрунт, прилипли до корінців шматочки гелю струшувати не потрібно. Відео, посів агрогель, пророщувати в гідрогелі краще дрібний насіннєвий матеріал, який не має твердої зовнішньої оболонки. Використання гелю в якості вологопоглинаючої добавки при вирощуванні розсади дозволяє мінімізувати догляд за рослинами. Полімерні гранули подають вологу в міру потреби і вбирають її надлишок, не дозволяючи загнити кореневій системі сіянців. Технологія така: одну частину сухого полімерного речовини ретельно перемішують з почвогрунтом, чотири частини. Отриманою сумішшю заповнюють розсадні ємності, зверху укладають тонкий шар п'ять-шість мм перетертого желе, насіння розкладають по гідрогелю, обережно зволожують з оприскувача, накривають склом або плівкою для створення міні-теплички, не забуваючи провітрювати і знімати конденсат. Коли з'являться паростки, укриття знімають, розсада залишається в цьому субстраті аж до висадки на постійне місце. Відео розсада в гідрогелі. Наша сусідка останні два роки вирощує помідорову розсаду в гідрогелі. Для цього вона бере найдрібніші гранули, а краще відразу порошок. Замочує речовина в розчині будь-якого комплексного добрива і розкладає по посадковим ємностей упаковки від молока.
торфяні горщики та ін. Насіння висіває в чистий гель, періодично поливаючи сіянці водою з розчиненими в ній добривами. Потім разом з гранулами висаджує розсаду в теплицю. Відео особливості та використання гідрогелю, відгуки городників про застосування агрогелю для розсади і на грядках. Насіння розсади сіяв прям в розпухлий дрібний гідрогель з добавкою добрив. Добре то, що гідрогель вбирає рідкі добрива як воду і повільно віддає в корінцях розсади в міру необхідності. І розсада дуже добре і швидко розвивається. Великий гідрогель посипав по участку з розрахунку двадцять-тридцять г на квадратний метр, потім перекопав неглибоко і рясно полив. Земля візуально після поливу піднялася і стала пухкою. Це дуже зручно, особливо у нас на півдні я поливаю участок. Завдяки гідрогелю один раз в тиждень і рослини при цьому не в'януть і не засихають, на обличчя економія води і часу. Єдиний мінус використання гідрогелю. Посушливу осінь перекопував участок і не поливав, і не було дощів з місяць, земля як спечена, а не просто суха. Тахтц. Отцовікцом ревіав два нуль нуль вісім п'ять три, насіння в ньому погано проростають, так як між гранулами є діри, і якщо гель висихає, то насіннячко гине, тому що засихає. І взагалі не можна утримувати рослини в ньому довго, навіть якщо постійно удобрювати, він дуже бідний, та й з поливом важко розібратися. Кархтц. Хорюмбест Ловерсрют Гідровел чотири дев'ять два. Дружина кілька років тому з тією ж мотивацією додавала гідрогель в вазони з квітами на дачі. Рослини в ґрунті з мульчею спокійно витримують тиждень між поливами. Різниця в рівні ґрунту при всиханні набуханні була см чотири. Квіти відчували себе не особливо добре, ймовірно, постійно обривалися корінці. Ось ви насипете в ямку гідрогель, і коренева система не буде прагнути ні в широчінь, ні вглиб, а чим менша коренева система, тим гірше урожай. Щоб зволожити цей гель, вам доведеться поливати під корінь. А більшість овочів від цього хворіють, більшість дачників бувають на дачі і поливають раз в тиждень і справляються без гідрогелю. Імхо Павло Дачник. Дача в Тврю індекс шоптопід шість два один чотири шість два нуль. Є невеликий досвід з гідрогелем. На мій погляд, так краще спочатку його розмочити, а потім вносити куди б то не було. З півчайної ложки у мене вийшов стакан гелю. Пророщувала в ньому насіння ації. Успішно зійшли, були пересаджені з чайною ложкою гелю в ґрунт і зараз нормально ростуть для дрібнонасіннєвих культур. Думаю, треба набряклі гранули гелю протирати через сито або друшляк, інакше важко буде виловлювати проростки. Думаю, що гідрогель стане в нагоді для культур, силу переносять посуху.
типу огірків, магнолій, рододендронів. Та й трояндам теж не завадить трохи в яму додати карінахт. Сіпсат інфофорюм індекс топіц дев'ять вісім дев'ять нуль три нуль вісім нуль чотири один вісім нуль нуль б нуль три нуль п'ять нуль б один вісім. Користуюся гідрогелем шість років і вже не уявляю вирощування розсади і квітів в підвісних кашпо горщиках. Розсада із застосуванням гідрогелю виходить дуже ошатна, квіткова і овочева. При пересадці навесні квіткової розсади в кашпо додаю в ґрунт гідрогель відповідно до доданої анотацією і влітку при будь-якій спеці забезпечую збереження вологи, виключаючи пересихання. Але й восени землю з кашпо не викидаю, звільняю від коренів, рихлю і додаю на грядку з часником і на кущі з трояндами на троянди. При перших заморозках і не намоклий, результат відмінний, тому що гідрогель зберігається в землі п'ять років, у теплиці додаю гідрогель огіркам і перцям, вони люблять, коли волого ще плюс, якщо ви внесли добриво, то гідрогель поступово віддає харчування Ксю шість три, Суперпюпер, Рювієв Топіц, один чотири три, один один шість два один два. Грамотне використання аграрного гелю здатне істотно полегшити догляд за рослинами, а також заощадити використовувані ресурси, воду і добрива, і витрачений час.